Привіт! Пропоную сьогодні розібратись з такою чудовою технікою, як релаксація за Джекобсоном. Для початку я дам тобі інструкцію, а потім розкажу деяку фішечку, яка а, класно описує цю техніку. Отже, для виконання цієї техніки нам потрібно наші ручки, і твоя задача буде перевести свою увагу на долоні, зжимати долоні і потім їх розслабляти. Давай спробуємо. Підніми ручки, переведи свою увагу на долоні і спробуй зараз стиснути долоні. Зроби це доволі сильно, але не до болю, так, щоб тобі було комфортно і при цьому ти відчував тиск в долонях. Потримай декілька секунд. І тепер розслаб долоні і переведи свою увагу максимально на долоні, спробуй відчути цей стан розслаблення. Давай спробуємо ще раз. Ще раз стисни долоні, відчуй цей тиск і тепер знову розслаб долоні. Які відчуття виникають у твоїх долонях? Можливо, поколювання, можливо, тепло. Фішка цієї техніки в тому, що твоя задача полягає у тому, щоб фокусувати свою увагу саме на процесі розслаблення. Ми звикли звертати увагу на якісь негативні процеси, наприклад, на якісь негативні ситуації, або ми згадуємо про те, що у нас є живіт чи голова тоді, коли вони починають боліти. І при цьому ця техніка вчить нас переводити свою увагу на моменти, коли ми відчуваємо розслаблення, заспокоєння та релаксацію. Ти можеш продовжувати використовувати цю техніку зараз, коли ти перебуваєш в УЛІС. Спробуй звернути свою увагу на стан, який ти відчуваєш тут і зараз, коли ти знаходишся в лісі, коли ти знаходишся в гарному будиночку, коли ти можеш почути пташок, подивитися на гарну природу. Поспостерігай за тими процесами, які виникають всередині, як ти себе в цьому почуваєш. Я нагадую тобі, якщо є необхідність звернутися до психологів, психотерапевтів, ти можеш перейти на платформу Pleso, а за промокодом УЛІС тридцять ти отримаєш тридцять відсотків на перший сеанс з нашими психотерапевтами або десять відсотків на подальший сеанс з психотерапевтами Pleso.